Поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Що таке рінгет?
Ми майже на місці.
Каю і Лео були у захваті. Вони йшли на каток, щоб разом пограти у хокей.
Ура! Я забив!
Це тому, що я не стояв на воротах.
Привіт, Сара! Привіт, Клементина. Хочете пограти з нами у хокей?
Хокей? Ні, дякую, ми вже граємо у рінгет.
Рингіт? Що таке рингіт?
Рінгет. Це дуже весело. Хочете пограти з нами?
Каю ніколи не чув про рінгет, але не хотів грати у цю гру.
Може, все-таки у хокей, це ж веселіше.
Так. Звідки ви знаєте, якщо ніколи не грали у рінгет?
Не знаю, просто так і є.
Ага. Вибачте, але ми вже почали грати.
Каю і Лео намагалися пограти у хокей на снігу, але це не те саме, що на катку.
А,
Класний удар.
Дякую.
Ходімо, хлопці, час повертатись додому. А чому ви не захотіли грати з Сарою і Клементиною?
Тому що вони грають у рінгет, а ми хотіли грати у хокей. Хокей краще.
Так. Рінгет здається таким простим.
Я теж люблю хокей. Але можна було б спробувати і рінгет. Ти знав, що мама у нього грала?
Мама грала у рінгет?
Так, і грала дуже добре.
Вона мені ніколи не казала. Мамо, а що ти знаєш про рінгет?
Про рінгет? О, та дещо знаю.
А я вже багато років про все це не згадувала. Я була капітаном команди. Веселі були часи.
Ух ти! А як у нього грати?
Зараз покажу. М? Ого! <laughs> Знаєш, в цю гру набагато веселіше грати на вулиці. Хі. Ти впевнений, що не хочеш взяти палицю для рінгету?
Ні, дякую. На ній немає гачка, як на ключці.
Саме так. На ній немає гачка, а значить, простіше зробити отак.
Ей!
То що, друже, поганяємо трохи?
Це нечесно. А?
Знаєш, стане простіше, якщо замість ключки ти візьмеш палицю для рінгету.
Каю вирішив, що мама має рацію, а йому стало цікаво спробувати грати палицею.
Тож треба просто ловити кільце палицею.
Угу.
Гаразд, я спробую. Пасуй, мамо. А! Я був не готовий. Тепер готовий.
Каю намагався зловити кільце, але це виявилося складніше, ніж він думав.
Ой-ой. А?
Ой.
Навіть набагато складніше.
Вийшло! Ура!
Молодець, Каю. Швидко вчишся.
Ага, тепер моя черга подавати. Ой, вибач.
Нема проблем.
Ух ти! Як ти це зробила?
Я багато тренувалася. Непроста гра, правда? А особливо, якщо грати на катку і намагатись обійти воротаря.
Воротаря? Хм.
Каю зрозумів, що рінгет дуже схожий на інший знайомий йому спорт.
Це як в хокеї. Рінгет дуже схожий на хокей.
Точно, схожий. І як в хокеї, тут потрібно старанно тренуватись.
Кажеш тренуватись?
Наступного ранку Лео і Каю разом з татом пішли на каток.
Ти дивився учора матч з хокею, Лео?
Так. Доки не пішов спати. Ти бачив той гол? Було блискуче. Доброго ранку, хлопці. Ви прийшли першими, тож і гратимете першими. А можна ми з вами у хокей?
Ні. Вибачте, не можна. Але ми можемо разом пограти у рінгет. Вибачте, що минулого разу не захотів грати з вами у рінгет, але тепер я хочу. Він дуже схожий на хокей. Ось так.
Що, справді? На хокей? Каю, давай! Ура! Рінгет схожий на хокей. У нього так само цікаво грати.
А відтоді Каю із задоволенням грав у нові ігри.